Всім привіт! Вибираємо деньки ручками, ручками, усе. Не на продаж, з'їдаємо самі. Ну, тут небагато, соток 8. Вже третю частину вибрав. Сушу електросушаркою для фруктів і овочів. Вже більше не ризикнув висушити в сушці для одежі, для одягу. З того разу ледь одмив. Получив. Більше не хочу. Так, значить, замовив я собі копалку для картоплі Вови Петрика. І вже бачу один мінус. Великий дуже мінус в ній. Хай Вова мене пробачить, але мінус який, що в цьому році не буду копати нею. Ну от і все. А так, по відео подивився. Все наче гарно копає. Ні одного поганого відгука. А це я передивився дуже багату кількість відео. Так як дивився я на неї вже не рік, пару років обдивлявся її. І була транспортерна, але вона не сподобалась мені. Просто ціна була така непогана. Тому її взяв, але попробував, побачив, що не моє. То єдине одне відео десь побачив, що відвалилось два прутка по боках, але ну це такий мінус. Ну тобто це не мінус, а не мусять колись відвалитися, так як болтається з сторони в сторону, з одної сторони в другу. Так що це не проблема. Є зварювальний апарат, 2 хвилини і в строю знову. А як транспортерна починає ламатися, от тоді транспортер 8 тисяч, ролики по 900 гривень один, зірочки, ще всяке срань. І суне, копає бульдозером. Можливо, і ця буде тим самим бульдозером. Але поки все, що я побачив, люди копають і розхідні матеріали, в принципі. Що там, пару підшипників. Ну, ексцентрик. Але з моїми площами картоплі це на 10 років. Все. Гарного дня. До побачення.